Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці. Ви тільки подивіться, скільки ми накрутили голубців. За цим рецептом голубці виходять дуже гарні, смачні і не розсипаються. Дно каструлі застеляємо капустяними листами. Вкладаємо наші напівфабрикати. Вкладаємо щільно один біля одного. Голубці можна готувати в каструлі або в гусятниці. Один шар заклали. Хочу показати, які гарні в нас накручені кульочки. А зверху на них викладаємо ті, що я загорнула кульочками. Подивіться, скільки у нас голубців вийшло. Під час варки